Зустріти тобі буде не зайве вечір прозорий, як новину. Вже зацвітають бархатні мальви, лілія хилить голівку сумну. Недбало сидиш ти на підвіконні, простір буравиш, втрачаєш свій зір, вітер пурхає, б'ється у скроні, і спогад важкий лежить на вазі. Давно вже дав ти минулому відсіч, все врівноважив, як в йозі асан, та ще не привик ніжитись в кріслі, боїшся натрапить на камінь коса. Літо не любить дарма зволікати, вже серпень несе потік персеїд, повітря здається терпким і мускатним, вгорі дозріває місячний плід. Тобі буде важко утримать майбутнє, треба упертись, як древній атлас, здолать притяжіння, бо ти мій супутник, і все заперечить, спалити дотла. Сидиш ти недбало, а скоро вже смеркне чудо саду, де примхи троянд, літо спішить, і уже серпень, і ніч визирає з сузір'я Плеяд.